Дуже цікава, можна сказати, знакова заява пролунала з уст російського чиновника, заступника глави МІД Росії Олександра Грушко. Так от, цей Грушко, як правило, заступники глави МІДа озвучують ті речі, які Росія хоче, щоб всі почули, але які не дуже зручно першим особам озвучувати. Цей Грушко заявив, що одним з ключових елементів для завершення російсько-української війни має стати відміна обіцянки НАТО в майбутньому прийняти в свої лави Україну. Обіцянки, даної ще на Бухарестському саміті Північно-Атлантичного альянсу у дві тисячі восьмому році. Грушко заявил, что потенциальное членство Украины в НАТО делает невозможным достижение мира в Украине и в более широком смысле создание хоть какой-то архитектуры безопасности. Боже, як же ж ви боїтеся України і НАТО, і особливо України в НАТО? Для нас это один из ключевых элементов возможной договоренности по конфликту в Украине. Это элемент, связанный с устранением коренных причин этого конфликта. И мы будем добиваться не только железобетонных гарантий международно-правовых, которые бы делали невозможным в любом виде членство Украины в НАТО, но и будем настаивать на том, чтобы это также стало политикой самого Альянса, сказал он телеканалу «Россия двадцать четыре». Он назвал катастрофическим для европейской безопасности решение Бухарестского саммита НАТО, в котором было закреплено на самом высоком уровне намерение Альянса принять Украину и Грузию. Неотзыв этой формулировки будет создавать двусмысленность, которая абсолютно неприемлема для нас, когда мы говорим о необходимости достижения жизнеспособного, устойчивого, железобетонного урегулирования конфликта в Украине и вокруг нее, сказал Грушко. Прізвище російське Грушко. Що це означає? Да це означає, що Рашка, собственно, уже визначилася. Вона вже не вимагає капітуляції України. Вона вже не говорить про те, що Україна повинна відмовитися від своєї армії. Вона говорить про те, що лише мають їм формально гарантувати, що Україна не буде в обозримому майбутньому членом НАТО. От і все. Тобто рашики, Путін у своїх претензіях дуже серйозно впали. Впали просто на очах після нафтового шантажа Трампа. Вже вони готові домовлятися, тільки запишіть, що Україна не е, стане членом НАТО. Та, господи, я думаю, можна записати. Ніхто ж цього, що ми запишемо, е, виконувати не буде. Ми станемо членом НАТО тоді, коли захочемо.
Тобто, фактично, Рашка вже дозріла до мирного урегулювання.